Татку, татку, все, все, пока, пока, вибачте, я не так.
Олен, ти нас чуєш?
Вже чую, вже чую.
Ми голосуємо за порядок денний.
Всім вітання.
А колеги з Самопомочі нас
Так.
Дякую.
ігнорують?
Ні, ні, я щось є, десь пішов каву.
Наталь, попроси, щоб мені теж каву зробили.
Ми працюємо, хай вони каву.
Шановні колеги, дуже швидко мусимо пропрацювати, бо у нас багато питань і до нас завітали військові.
Може, відпусти військового першого.
Питання відпускаємо спочатку військових.
Так.
Тоді ми переходимо зараз в режим закритий для того, щоб